Чотириповерхівка у місті Селидове зазнала сильного ракетного обстрілу п'ятнадцятого листопада. Тоді окупанти зруйнували цілий під'їзд, залишивши мешканців без даху над головою. Наприкінці минулого року пройшли усі необхідні комісії щодо придатності до проживання вцілілої частини будинку.
За висновками цього технічного звіту, е, даний будинок признан частково аварійним. А саме, е, третя, третій під'їзд, в якому розміщалось, було розміщено вісімнадцять квартир, е, визнан аварійним, і всі квартири, е, ці вісімнадцять квартир, непридатні до відновлення.
Згідно висновку, власники квартир, що не підлягають відновленню, мають можливість отримати сертифікати на придбання нового помешкання.
З дати отримання технічного звіту до нас звернулося, надійшло вже дев'ять заяв з цього будинку, по яким ми обстежили, підтягнули всі документи, перевірили. Чотири власника вже отримали і їм нараховано сертифікати житлові, три заяви на розгляді комісії, дві заяви перевірка, проводиться перевірка документів.
Аби отримати грошову компенсацію, мешканці мають надати заяву про проведення обстеження житла, копію документа, що посвідчує особу, ідентифікаційний код, нотаріально завірені копії документів, що підтверджують наявність права власності у постраждалого на житло на момент подання заяви про проведення обстеження житла. Протягом п'яти календарних днів з моменту надходження заяви людина отримує повідомлення про рішення та дату проведення обстеження житла. Воно здійснюється у строк не більше тридцяти календарних днів з моменту прийняття такого рішення. Виплата грошової компенсації здійснюється шляхом перерахування коштів на банківську картку і є одноразовою.